Їжа, освіта, дозвілля, допомога прибулим з України. Терасполь, Балка, новий мікрорайон. Плани будівництва. Кращі із кращих людина на року 2021 переможці конкурсу. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було? Дивіться просто зараз. Придністров'я продовжує давати притулок іноземним громадянам, які прибули до нашої республіки з України. Лише за минулу добу в тимчасових пунктах перебування розмістили 35 чоловік. Серед них 15 дітей. Наразі там перебувають 126 людей, з яких 44 неповнолітніх. Всі вони забезпечені безкоштовним триразовим харчуванням. Понад 50 дітей напередодні пішли в дитсадки та школи Придністров'я. Для них організували безоплатне дворазове харчування та видали книги. Пункти для тимчасового розміщення громадян відкрили в Рибниці, Дубосарах, Кам'янці та Дністровську. Ситуацію постійно контролює міністр МВС Віталій Няго, голова оперативного штабу. У зв'язку з ситуацією в Україні відповідний указ в кінці минулого тижня підписав президент Вадим Красносельський. Цілодобово на зв'язку оператори гарячих ліній. Спочатку їхньої роботи вже надійшло 764 звернення. Телефонують як іноземні громадяни, так і жителі нашої республіки. Сьогодні Мерцішор – так на нашій землі називають перший день весни і традиційний десятиденний фестиваль молдавської культури. Цього року широко свято не відзначаємо. Концертів та гулянь не буде. Як зазначив у своєму телеграм-каналі Президент Красносельський, було б недоречно і неправильно насолоджуватися піснями, танцями, народними гуляннями під час такої складної ситуації у наших сусідів. Масові заходи розважального характеру скасовано, але це не означає, що треба забути про гарну добру народну традицію, що об'єднує, не відмовляйтеся від неї. Даруйте один одному символи весни, природної та душевної теплоти. Порадуйте мерцішорумі тих, хто прибув до нашої республіки по допомогу та підтримку. Долучіть гостей до нашої багатонаціональної культури, в основі якої повага до історії та традицій різних народів усьому їхньому різноманітті. Санаторій Сонячний у Дністровську зустрічає гостей. Зараз це будинок для приїжджих з України. До речі, у нас це найпопулярніший пункт тимчасового розміщення мешканців сусідньої країни. Щодня сонячний зустрічає та проводжає. Ось, наприклад, студенти з Індії навчалися у вузах Києва та Одеси. Тут уже кілька днів тепер знову у дорогу. У нас були громадяни Індії, більше 60 чоловік. У нас були громадяни Індії більше 60 людей. Перебували три дні. Ми допомогли їм перебратися до Кишинева, Звідти вони прямуватимуть на Румунію. І з Румунії вже додому. Громадяни приїжджають із різних регіонів України: Херсонська область, Полтавська, Київ, Одеса дуже багато. Зараз почали прибувати з найближчих сіл. Це Троїцьке, Біляєвка. Сюди з 24 лютого до сьогодні прибуло понад 200 осіб. Ті, кому повертатися, поки що нікуди, все необхідне для. Життя знайшли тут. Настрій тут дуже хорошо нас зустріли дуже добре, як рідних. Ми приїхали вчора. Лише все є для дітей. Дітям дали пластилін, іграшки. Вони задоволені. Як вам тут жити? жить Жити нам тут чудово, все подобається. Нам сьогодні сказали, що буде розважальна програма. Тут всього вистачає. Дуже добрі умови для проживання. Сьогодні у санаторії 100 постояльців, з них 39 дітей. Тут стараються, щоб вони не нудьгували. Розважальні програми у самому сонячному та у міському БДЮТ. Притулок у санаторії знайшли навіть домашні вихованці. Нашого члена сім'ї звуть Центуріоном. Нашого члена сім'ї звуть Центуріон. Він хлопчик вихований, не смітить, нічого такого поганого не робить. Сказали, якщо повністю під вашу відповідальність заселяйте. Ми купили у вашому магазині собачий корм, все підійшло. Тут підходить все. На зустріч ідуть усім гостям. Мамам із малюками надають двоспальні ліжка для зручності. Якщо потрібна коляска або ще щось, обов'язково допоможуть. Долучаються і волонтери. Вчора поселилися. Вчора поселилися. Дякувати Богу, нас привезли волонтери. Поселили. Умови дуже хороші, дуже тепло. Харчування триразове. Все безкоштовно. У нас не було навіть ні зубних щиток, ні капців. Усе дали дуже вам дякуємо. Навіть футболку на ніч ліг дали. У нас дуже мало речей, майже без них. Які речі потрібні, ну ще, хоча б кілька футболок, було б непогано. Ми не знаємо скільки ми тут будемо. Волонтерів деталі більше, як і тих, хто потребує допомоги. Небайдужих байдужих чекають і у соцмережах. Групи підтримки є в інстаграм та телеграм. Це магазин дитячого одягу та іграшок. Ще тиждень тому сюди придністровці приходили за дитячими товарами для себе. Сьогодні нові і вживані приносять сюди, аби відвести у санаторії. Там зараз перебувають жінки з дітьми із України. пишуть з усіх куточків Придністров'я. Хтось експрес-поштою доставляє, хтось у наші магазини приносить тут і на балці. Від себе ми даємо дитячий одяг. Ми поставили розмальовки, олівці, книжечки. Люди допомагають і приносять засоби її. Ієни також одяг для діток, хтось новий, хтось свій у хорошому стані. З рибниці та до босар до нас їдуть памперси у великій кількості. Також я бачила, тут принесли тапочки, піжамки для підлітків. Вже сьогодні увечері. Гуманітарну допомогу від простих та небайдужих придністровців доставлять до санаторію Сонячний. Мені дуже жалка людей. Мені дуже шкода людей, які опинилися в такому становищі, в такому ж були наші батьки, наші бабусі. Вони також втікали в Україну. Зараз люди біжать до нас з України. Роблю це безкоштовно і нічого не чекаю натомість. Підсумки та плани більше цифри, боротьба з контрабандою. Про це йшлося на колегії ДМК і колегії Мін'юсту. На обох засіданнях був присутній президент Красносельський, дав оцінку та доручення. Митниця останні п'ять років курс на цифру все швидше та прозоріше. Платежі онлайн термінали на всіх пунктах пропуску. Підсумок минулого року понад 900 мільйонів до бюджету, зростання на 20%. відсотків для підприємців. Електронна митниця та центр електронного декларування. Кількість автоматично випущених декларацій перевищила 63 тисячі. Середня швидкість оформлення однієї експортної декларації з урахуванням застосування системи автореєстрації та автоматичного випуску становила близько п'яти хвилин. І це тричі швидше порівняно із 2019 роком. Митниця на постійному зв'язку з бізнесом при ДМК діє громадська рада для підприємців онлайн-консультації. Працює гаряча лінія, ще вектор роботи боротьба із контрабандою, понад тисячу порушень за минулий рік, штрафів на 2,5 мільйони рублів. Співробітники ДМК підвищують кваліфікацію у Росії. Президент Красносельський зазначив, що за останні роки митниця перестала бути дратівливим фактором для іноземців та підприємців із планів і інші зміни. Це місної сміттєсукозбезопасності розробити спільно з держбезпекою розробити план з ремонту ваших КПП, враховуючи звичайно їхню подальшу технічну оснащеність, та включити дані витрати до фонду КАП вкладень на 23 рік. Тобто, конкретно з кожного посту у необхідному обсязі, однозначно, можливо, не все, але ми повинні рухатися, виділяти кошти на ремонт та облаштування і для особового складу, і для підприємців на пунктах пропуску на території нашої. Республіки президент оцінив роботу ДМК як задовільну цілому, кінешне люди працюють. Загалом, звичайно, люди працюють на місцях, на постах. Час нелегкий, виконують свій обов'язок. Виконують у переважній більшості сумлінно. Я хочу подякувати усьому особовому складу. На колегії мін'юсту йшлося і про розвиток цифри. Про підсумки та плани розповіла міністр Олександра Тумба. У Придністрові створять еталонну електронну основу законів. Вона почне працювати наступного року. За 2021-й нотаріат зареєстрував понад 200 нових юридичних осіб. Послуги мін'юсту на порталі. Ним скористалося понад 5 тисяч людей. Президент наголосив на роботі служби нагляду більше уваги ресурсам країни. Необхідно необхідно наглядати за відносинами у сфері землі натрий водних ресурсів, лісових та повітряних ресурсів, тобто ресурсів нашої держави у межах своєї компетенції. Я ось на підбиті підсумків із главами держадміністрації не забув про це говорити з ДМК із вами. Не забувайте. Із доручень президента покращувати умови для ув'язнених працівникам юстиції підвищувати кваліфікацію. Це можна робити на базі тюї, плюс акцент на новій формі та хорошому харчуванні для солдатів-строковиків, які служать у системі виконання покарання. Говорив Вадим Красносельський про вдосконалення механізму ОДЗ. Загалом роботу Мінюсту глава держави назвав задовільною. Діалог політпредставників в Кишинівському офісі обсє відбулася зустріч перемовників від Придністров'я та Молдови. Обговорили теми від нейтральних номерів до затримки вантажів на кордоні. Чи вдалося чогось досягнути? Всі подробиці зараз. Кишинів офіс обсє протокольна зйомка під забороною. Коментарів від молдавського політпредставника немає. Олег Серебрян навіть на саму зустріч постарався потрапити через інший вхід. Подалі від камер діалог відбувся. Одна з тем доставка ліків до Придністров'я, кордони України закриті. Ми зразу превентивно для того, щоб не дожидатися. Ми одразу превентивно для того, щоб не чекати виникнення проблем. Попередили молдавських колег і настійно порекомендували їм докласти всіх зусиль для того, щоб не було жодного блокування постачання ліків. Як ймовірно, найближчим часом ми вже будемо проводити тендери і будемо закуповувати і постачати поки що через молдавську територію з об'єктивних причин. Ми одразу попередили. Молдавська сторона запросила представника профільного агентства свого і якраз вдалося поспілкуватися без. Посередні з фахівцем він розуміє цю ситуацію, і пообіцяв, що докладе всіх зусиль, щоб не було таких проблем. Говорили на зустрічі і про постачання ліків до аптек Дубосар. Там не можуть одержати необхідні препарати. Молдова блокує доставку, причини адміністративно-бюрократичні, говорять у нашому МЗС. Кишеньов обіцяв ближайше вірішити. Кишинів найближчим часом вирішити ці проблеми та відкрити можливість для постачання цієї категорії лікарських препаратів на територію Придністров'я цій зазначеній установі. Це я вважаю, що можна записати в актив сьогоднішнього спілкування. Обговорили також заблоковану роботу ПРТС і механізм роботи нейтральних номерів. Тут невирішеною залишається ситуація, коли номерні знаки Придністров'я затримали в Молдові. Мой візові ждет. Мій візаві чекає на позитивне рішення, оскільки цим займаються вже судові органи, що, на мою думку, нонсенс. Бо якщо політичні представники уповноважені не вирішують проблеми, то навряд чи судові органи Придністров'я чи Молдови можуть їх вирішити. Всі розуміють, що політико-дипломатичні механізми мають бути пріоритетними інакше просто у нас предмета для діалогу не буде конструктивного. Але візаві виявив таку впевненість, що незабаром він з'явиться. На зустрічі йшлося і про питання землекористування у Дубосарському районі. К сожалению, на жаль, мені довелося нагадати, що маємо протокольне рішення, і пан Серебрян зацікавлено почав його читати. Цього разу саме щодо землі, тепер же не щодо автотранспорту. Пункт 5, де чітко сказано, що молдавська сторона ініціює процедури закриття кримінальних справ, які були заведені на підприємців представників органів влади Придністров'я тощо. Ось ця проблема поки що залишається відкритою, але молдавська сторона начебто не розуміла, у чому там складність і які претензії з боку Придністров'я. Я впевнений, що до 10-го числа мій колега ознайомиться детально з матеріалами і все зрозуміє. Молдові знову потрібен тайм-аут. Наступна зустріч політпредставників запланована на 10 березня. Тепер знову у Терасполі в офісі ОБСЄ. У Терасполі планують створити новий мікрорайон Одеський. Збудують його в районі вулиць Сюклейська та Одеська на Балці. Тут буде своя інфраструктура, житлові будинки, школи, дитячий садок і парк. Як все виглядатиме, дивіться далі. Терасполь перетин вулиць Суквейської та Одеської. Тут має вирости мікрорайон. Назвуть житловий комплекс Одеським. Даний мікрорайон цей мікрорайон передбачає забудову багатоповерхову та малоповерхову. До багатоповерхової виходитиме 11 дев'ятиповерхових будинків каркасного типу вільного планування: чотирьох та трьох Кожен буде мати свою прибудинкову територію. Ось так виглядає проект. Більше схожий на маленьке містечко зі своєю інфраструктурою. Облаштують магазини, паркування, дитячі та спортивні майданчики. А ще побудують школу, дитсадок, гіпермаркет. Зона розділить великий парк. Зараз займаються проєктуванням та узгодженням усіх робочих моментів. Задні ми заключаємо. Позаду ми укладемо два ряди таухаусів 500 будинків. Одноповерхові з масарними поверхами і зеленою зоною з паркувальним місцем для автомобіля. Та ззаду таунхауса буде полісадник. Проект розрахований на 5-7 років. Територію під будівництво вже виділили. Ці землі були тимчасово підгороди. Людей попередили цього року нічого не садити. Хачука красиво спойзався цим моментом. Хочу якраз користатися цим моментом та попросити громадян, щоб вони правильно зрозуміли керівництво міста республіки і за можливістю цього року нічого не саджали. бо будь-коли може заїхати техніка і розпочати роботи. А це столичний мікрорайон південний. По ньому також є плани. Розширюватимуть землі. Тимчасово роздали людям під ті ж городи ще в 90-ті. З того часу документи не продовжували. На сьогоднішній день всі огороди сьогодні всі городи використовуються незаконно. Тому я й кажу, щоб жителі нас правильно зрозуміли та звільняли ці земельні ділянки від усіх будівель. Перед містом стоїть завдання: щоб провести очищення землі, використане під город від огорож від будівель, провести вирівнювання земляного покриву. Також здійснити геод фізичні роботи після чого вже визначатиметься, що буде на цій земельній ділянці, і під що вона використовуватиметься. Проект у розробці, що тут буде, поки інформації немає. У Дубосарах сьогодні розпочали збір гуманітарної допомоги для громадян прибулих з України. Напередодні до міста в'їхали шість сімей. Одна зараз мешкає у туркомплексі «Дністровський сад, решту прихистили безкоштовно містяни. Пункт зі збору допомоги відкрили у волонтерському штабі Ми поруч партії оновлення самого ранку сьогодні сюди стали приносити крупи, цукор, чай, печиво, засоби гігієни, продукти харчування та предмети першої необхідності. В першу чергу біженці нуждаються в средствах лічних гігієни. Насамперед, люди потребують засобів гігієни, мило, шампуні, пральні порошки. Для маленьких дітей це памперси, вологі среветки та збираємо продукти харчування з тривалим терміном придатності крупи, консерви, сухі суміші для дітей. У звичаях дубосарців завжди допомагати тим, хто опинився у складній ситуації. Ми пам'ятаємо 92-й рік, коли довколишні села та міста України приймали наших людей. Зараз ми готові допомогти тим, хто потребує опіки, догляду, харчування. Активна організація допомоги громадянам прибулом з України займаються самі містяни. Оголошення з координатами розміщено на Добосарському пабліку. Зібрані речі відправлять до Дністровського санаторію Сонячний. Найкращі з кращих в республіці підбили підсумки конкурсу Людина року року-2021». Церемонію нагородження переможців наш канал показав у суботу. Найкращі у своїй професії 19 осіб. Хто вони розповідаємо навчати та навчатися під час пандемії? Викладач біології Суворовського училища Олена Ільїна, піонер дистанційки та елжура в Придністрові. Тепер про педагога року знають тисячі придністровських школярів та їхніх батьків. Я теж поблагодарити... хочу подякувати своїй команді команді Суворовського училища, яка допомагала мені, підтримувала в моїх інноваціях, експериментах та дослідженнях. Медбрат РКЛ Євген Чураєв у професію прийшов із початком пандемії. Навчання на медфаці поєднував з роботою у лікмістечку. А ще був волонтером. Носив продукти і ліки всім, хто потребує допомоги. Євген доброволець року большое за такую високою. Дякую за таку високу оцінку. Дякую керівництву. Дуже приємно отримати таку нагороду. Я просто робив те, що найкраще вмію. Соціальні ясла, центр маленька мама, кризовий центр та денний для дітей-інвалідів. Понад дві тисячі людей отримали допомогу завдяки Олені Караївановій, директор благодійного фонду Надія сім'ї та дітям перемогла у номінації милосердя. Я благодарна судьбі за те, що мені долі за те, що мені випала честь, працюючи допомагати людям за те, що наша робота допомагає сім'ям, які найбільше потребують, і я і вся наша команда робитимемо все, щоб продовжити цю роботу на гідному рівні. Педагог, військовий, медпрацівник, підприємець, журналіст чи будівельник. Щороку країна нагороджує найкращих у своїй професії: 19 переможців у 19 номінаціях: честь та доблесть, майстер своєї справи, талант та визнання, здобутки у спорті, підсумки конкурсу підбито. Незабаром стартує людина року року-2022». Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі? Ми розповідатимемо вам завтра зустріч у 17.30 на першому у Придністровському.